Намалюємо графік синуса і косинуса сьогодні. Дивіться, що нам головне треба розуміти. Базова функція синуса, вона ніколи не буде виходити за межі, тобто от туди кудись вона не буде, вона буде отут знаходитись. І як мені знати, ну у мене ж тут, правда, по нормальному графіку там один, два, три, ну тут так не буде. Дивіться, як мені не заплутатись. Я знаю, що в мене є така табличка на ен ем те, ну там навряд чи вам треба буде його малювати. І дивіться, крок в дев'яносто градусів. І цей крок, він буде у вас на графіку в цю сторону, бачите, від дев'яноста пі на два сто вісімдесят це пі, і в другу сторону від'ємні числа. Тепер дивіться, як буде виглядати в нас графік синуса. Ми потім ще глянемо з вами, як його розрізняти з косинусом. Ну, як, да, собі розумієте. І от малюємо, бачите, такі дуги, він у нас так починається, ого. Ну, оці от точки. І як вам навчитися його малювати? Просто намалюйте хоча б п'ять разів синус і косинус. І все, ви зможете малювати просто кожен раз на кожному новому листі. Дивіться, тут угу, намалюємо з вами син, це ми синус малювали, тепер косинус намалюємо. Дивіться, ті самі в косинуса будуть точки, просто він буде виглядати трошечки інакше. Дивіться, косинус буде в нас отак іти. Бачите, такою буквою К. Англійською К, С. Ну, ви ще зрозумієте, про що я. Головне, ми проходимо про ці точки. От вам просто треба їх відчути, намалювавши декілька разів. Дивіться, це в нас косинус, це в нас синус. Тепер, як я їх розрізняю? Дивіться, з К я проводжу таку асоціацію, бачите, там ніби така шапочка К. А з С, от я прям бачу цю букву С. Ну, якщо ще раз, да, виділити, то отут, от, бачите, оце у вас ваша С. Ну і синус в мене починається з С. А тут в мене така моя ця К, і от бачите, вона прям тільки зверху. Головне, не виходимо за межі одиниці і мінус один. Він так буде безкінечно продовжуватись, тільки коли у вас буде перенесення вверх-вниз, я це знімлю пізніше, зніму, там будемо ми виходити.